Ну що, дорогі друзі, триває ранок надії, і ми готові далі продовжувати безпосередньо спілкування із нашими гостями. Зараз хочемо вийти на відеозв'язок із Кристиною Гойдош, лікаркою-психіатриною та дитячою психіатриною. Будемо говорити про те, як сон впливає на мислення. Вона з нами вже на відеозв'язку. Кристино, доброго ранку.
Доброго ранку всім. Насамперед хочу подякувати за запрошення. Дуже приємно тут бути.
Дякуємо, що долучилися, знайшли час.
Дякуємо.
І дійсно важлива тема. От ми сьогодні зранку поприходили всі на роботу заспані, бо всі в 5 ранку, там в 5:30 попрокидалися на прямий етер.
Так.
І думаємо, от як не вистачає сну, які ми всі такі якісь кволі виснажені, розкачуємося. І якраз сьогодні у нас тема про сон. На які аспекти нашого життя взагалі впливає сон і чи є серед цих аспектів якраз таки мислення, креатив, натхнення, от те, чого часто нам, здається, бракує?
Загалом сон – це життєво необхідний процес, без якого ми просто не виживемо. Ну і сон прямо і опосередковано впливає на всі аспекти нашого життя. Найбільше, звичайно, на здоров'я ментальне і фізичне.
Угу.
І на мисленнєві процеси в тому числі, тому що саме під час сну відбувається обробка інформації, здобутої за день. Тобто відсіюється надлишкова інформація, зберігається потрібна, і, скажімо так, мозок відновлює свою роботу для нормального функціонування в день. І також на саме креативність і мислення дуже великий вплив є, тому що навпаки прийнято вважати, що саме коли ми сонливі, ми є більш креативними, тому що деякі логічні пояснення відсікаються, і ми можемо більш творчо мислити. Але це далеко не значить, що нам потрібно не спати. Сон має проходити всі фази сну, тобто під час сну ми маємо їх проходити повноцінно для того, щоб могти більш творчо мислити.
Угу.
Мгм. Цікаво те, що якщо ми виспані, якщо в нас все добре, то з'являється простір, напевно, для того, щоб наше мислення могло якось бути більш гнучким, більш креативним. Так? А чи є якісь дослідження саме на цю тему стосовно того, як все ж таки сон і креативність пов'язані?
Досліджень на тему сну дуже є багато. На рахунок креативності якраз є одне, що проводилося у Масачусетському університеті. Воно саме стосувалося креативу і творчого мислення. Були три групи людей. Одну з них попросили подрімати і подумати про творче завдання, тобто пофантазувати про нього. Другу групу просто спати без обдумовування, а третю групу взагалі просили не спати. Так, перша група робила таку річ, як цілеспрямова інкубація сновидінь.
Тобто люди дрімали, і вони під час обдумовували більш творчо цю ситуацію. І це дослідження показало, що саме ця перша група людей значно покращила свою креативність і творче мислення. І довели, що креативність збільшилась на 78%, ніж у інших двох групах.
Угу. А власне, яким чином, власне, різні етапи сну, різні так, фази сну впливають на те, якими ми будемо вдень потім? Я взагалі от думаю, ми кажемо там про креативне мислення, про якусь мозкову активність, вона у мене зазвичай виникає взагалі перед сном. Тобто ти намагаєшся заснути, а мозок починає тобі видавати, ти такий: так, зараз не час для креативу, зараз спати треба, а мозок працює.
Мгм.
От які особливості, можливо, бувають індивідуальні, як різні етапи сну впливають на наше мислення вдень?
Ну, якраз те, що я казала про сонливість, так? Тобто під час сонливості ми відчуваємо більше натхнення. Тому для обдумовування важливих процесів якраз рекомендують обирати там час або рано вранці, або ввечері перед сном. А за креатив і мислення взагалі відповідальною є швидка фаза сну. По-іншому називається фаза парадоксального сну. Тоді, коли ми бачимо сновидіння саме, і коли йде активний рух очей і посилюється мозкова діяльність. І ті ментальні зв'язки, які були проігноровані і відторгнені у стані неспання нами через логічне опрацювання, вони можуть навпаки краще працювати, тобто зона мозку, яка відповідає за контроль уваги, знижену активність має і пропускає ці думки. І таким чином формування цих нових зв'язків може призводити до виникнення такого феномену, як thinking out of the box, тобто нестандартного мислення. В історії взагалі є таке, вважають, що такий випадок стався саме з Менделєєвим, який придумав періодичну систему, яка йому саме наснилася.
Мгм. Мгм.
Мгм.
Дуже цікаво, справді.
Цікаво.
Ось ви зазначили про те, що все ж швидка фаза сну так впливає на наше саме креативне мислення. І ось навіть згадати різних вчених, там, геніїв, письменників, художників, які творили, які багато думали, то багато хто з них також от зі сном мали такі цікаві стосунки. Хтось, наприклад, спав по кілька годин і потім серед ночі прокидався і творив, писав, писав, писав. Потім, а хтось, навпаки, там в певні години собі виділяв для цього. Дуже, справді, цікава тема. І ось справді цікаво дізнатися, як все ж таки ось регулювання сну може покращити, власне, і когнітивні функції, і також підтримати креативний процес. Тому що, як ми знаємо, коли ми не виспані, коли ми дуже мало спали, особливо неглибокий сон у нас був, то ми не можемо бути продуктивними, ми не можемо там гнучко, гостро мислити. Як це все пов'язано?
Взагалі, щоб когнітивні функції, тобто пам'ять, увага, були достатніми, то мозку потрібні безперервні цикли сну, щоб засвоювати нові навички, зберігати спогади, відновлюватись після стресу. Достатня кількість сну дозволяє нам обробляти інформацію, бути творчими, приймати рішення, вирішувати проблеми. Тобто і мають нормально працювати нейромедіатори. Взагалі є таке поняття, так всі чули про те, що сон має тривати 8 годин. Я розкажу, чому так вважають. Саме тому, що цикл повільний, швидкий сон це 1,5 години. Вважається, що для повноцінного відпочинку потрібно 5 таких циклів, тобто якраз 8 годин сну. І, скажімо так, що створення регулярного режиму допомагає організму переходити саме в фазу глибокого сну, коли найкраще відновлюються когнітивні функції, тобто мозок може відпочивати для нормальної обробки емоційних переживань і того, що ми бачили за день.
Угу. Якщо режим порушився за якихось обставин, яким чином його відновити, як довго і якими діями? Тобто, як правильно це зробити для того, щоб відновити режим і безпосередньо отримувати повноту сну, повноцінний ефект від сну і те, що буде впливати на нашу продуктивність, креативність і так далі.
Дивіться, як психіатр скажу вам, що спершу треба встановити причину того порушення сну, тому що це є дуже важливо, бо якщо це якісь ментальні порушення, то суто гігієною сну нам не обійтися. Якщо це просто зміна, збій циркадних ритмів, тоді гігієни сну буде достатньо. Взагалі проводили багато досліджень і насправді довели, що відновити повноцінно сон не так легко. Тобто навіть не повноцінний сон, а відновлення після дефіциту сну. І навіть молоді люди, навіть за тиждень вже нормального сну після періоду дефіциту, можуть не повністю відновити всі когнітивні функції. Тобто іноді нам треба місяць і більше для того, щоб ці процеси покращилися. Найосновніше, що це кажу, як я і казала, що сон має бути мало того, що достатньої кількості, а ще він має бути безперервним, для того, щоб всі фази нормально проходили і не збивалися.
Угу. Дякуємо за ці поради. Ну і зрештою, як запобігти взагалі виникненню проблем. Я розумію, проблем зі сном, я розумію, що, напевно, в наш час це не так легко. Порушення сну, воно в багатьох, особливо коли там нас тими жахають повітряними тривогами, там ракетними обстрілами, там чи не щоночі, так, і відповідно ми прокидаємося, підвищується тривожність, порушується сон, а також це дуже притаманно, наприклад, там батькам з малими дітьми, тому що теж дуже складно так підлаштувати свій режим Як нам піклуватися, от яка у нас має бути гігієна сну, в принципі, така стандартна, яка, ну, якщо ми її дотримуємося, і ми маємо результат. Якщо ми її дотримуємося, ми не маємо результат, ми розуміємо, що треба звернутися, можливо, до спеціаліста. Що порадите, як запобігти проблемам зі сном?
Ну, гігієна сну – це дуже важливий процес, і я це завжди наголошую всім своїм пацієнтам, тому що без цього діла не буде, скажімо так. Має бути однаковий час засинання і прокидання. Це дуже важливо, і так організм підлаштовується, адже під час сну і виробляються різні гормони, нейромедіатори, це дуже є важливо. Оптимальний час для засинання є між 21 до 23 години, а прокидання між 5 до 7 годин ранку. Ну, досить рано. Але загалом для того, щоб нормально, повноцінно відключатися і поринати в сон, рекомендують зменшити фізичну активність перед сном, зменшити екранний час, тобто перед сном уникнути, скажімо так, використання телефону, адже може порушуватися вироблення мелатоніну. Також не бажано їсти перед сном відразу. Ну, і не нагружати себе, скажімо так, при можливості різними неприємними думками, тобто це має бути кожного дня ритуал сну.
Угу.
Це є дуже важливо і батькам я завжди раджу, коли в діток є порушення сну, що ритуал – це є дуже важливо, що для дорослих, що для дітей. Це має бути створення комфортних умов, має бути певна послідовність дій перед сном, і це вже буде організм підлаштовувати, тому що він привикне до того, що ви робите певні дії перед тим, як поринаєте в сон.
А як щодо такої практики, деякі люди можуть перед сном, там, особливо якщо вони були там тривожні, увімкнути якусь музику і засинати під музику, так? Або хтось, наприклад, йому легше засинати під світло нічника. Наскільки це доречно, чи все ж таки це глобально навпаки шкодить нашому сну?
Ну, сам білий шум вважається, ну, нормальною практикою, тому що трошки заспокоює, якби заставляє нас відіспатись. Але я колись читала про таке дослідження на рахунок саме світла, те, що, наприклад, мелатонін виробляється більше в темряві. І коли діткам включають нічники, ну, такі, які дуже яскраві, то тоді може трошки порушити цей процес.
Угу.
А мелатонін потрібен для того, щоб дитина росла. Ну, я таке читала, таку інформацію наразі маю.
Так. Справді це дуже важливо. І тема сну, вона є і болісною для багатьох, тому що от багато українців сьогодні, як ми вже зазначали, через повітряні тривоги, які часто бувають вночі, збивають свій ритм або ж через просто свій ритм життя, який вимагає там зранку прокидатись на роботу, можливо, пізно засинати. От що ви порадите тим людям, які вже в цьому потоці, і вони намагаються якось змінити свій ритм, якось налагодити сон, але ось не вистачає чогось. Що би ви порадили? З чого починати все ж таки змінювати свій режим і налагоджувати свій сон? Якщо коротко, такий один елемент і поради від вас.
Ну, все-таки це важко, звичайно, в таких наших реаліях зробити, але, ну, потрібно пам'ятати, що все-таки психічне здоров'я є дуже важливим. Ну, і більше відключатися від зовнішніх подразників, більше, можливо, медитувати в певних моментах, скажімо так, намагатися створити собі ті умови, щоб сон був повноцінним. А якщо людина таки бачить, що сон є поверхневим, людина нормально не поринає у глибокі фази сну, відчуває себе втомленою навіть після сну, це є дуже важливим фактором звернення до спеціаліста.
Угу.
Угу.
Тому не ігноруйте дзвіночки, які організм подає, і намагайтеся, звичайно, налаштувати свій день, чи якщо не виходить вночі спати, бо знаєте, що там більше тривог, тоді може зробити собі в день
Угу.
Тиху годину таку.
перепочинок. Ну,
Угу.
Так, так.
але сон має бути, і він має бути якомога, можливо, більш повноцінним.
Якісним. Дякуємо.
Дякуємо вам, Кристино, за те, що цю тему з нами розібрали. Вам вдалого, енергійного, креативного дня бажаємо, так, щоб він був таким, а всім нашим глядачам міцного сну, здорового, так, спокою для того, щоб відновлюватися і мати це здоров'я. Дорогі друзі, говорили про сон. Продовжимо духовним сніданком «Ранок надії». Залишайтеся з нами.